Е, Валюш, ви брали килим Т двадцять для кого?
Ну, для мами брала.
Це в якому році?
Года три, чотири назад.
Чотири роки назад.
Чотири, да.
Зараз в основному цим килимом користуєтесь ви.
Я, да.
Як саме використовуєте?
Ну, сплю, е, прижигаюся. Потім е, сауна, сауна, да.
Сауну вже робите, так? Вже робите сауну.
Уже робимо, да. <laughs>
Задоволені, що у вас є вдома таке обладнання?
Дуже задоволена.
Не шкодуєте?
Не шкодую, ні.
Ні.
І, і желаю всім, щоб так.
<laughs> Щоб було вдома.
Пользовались, да, пользовались.
І сьогодні у вас вже один є. Для чого ви забираєте ще один?
Да.
Ви сьогодні забираєте для сина.
Для, для сина, для сина, да.
Ви купуєте е, Т одинадцять, так?
Т одинадцять, він дуже хворіє і з температурою ходить на роботу, де я думаю, простудними, да, простудними.
Ну, хворіє простудними, так? Простудними захворюваннями. Ви вирішили зробити вклад в здоров'я сина.
Да. Сина, да.
Так, так.
Допомогти трошки.
Допомогти.
Мгм.
Він тут з вами чи ні?
Ні, він в Трускавце живе.
Угу. Тобто мама завжди дбає про здоров'я діток.
Ну і бабушка, і бабушка. Бабушка теж допомогла.
І бабушка допомогла.
Це бабушка.
Ну, як же бабушка та не допомогла, правда?
Це бабушка. <laughs> Це бабушка, а не мама.
Бабушка, да, да.
Мама зараз не, не робить.
Е, Валюш, ви вже не один рік з Нугабестом і з обладнанням. Що ви порадили е, людям, які в салоні, які тільки прийшли е, з приводу саме такого прийняти рішення, щоб обладнання було вдома?
Ну, я побажала би всім придбати е, е, і Т одинадцять, і Т, і Т двадцять. <laughs> Ну, хто, хто як може. Ну, щоб воно було вдома. Бо воно дуже допомагає і, ну, як сказати, з- вкладення в своє здоров'я, да.
Це вкладення в своє здоров'я, так? Не жалієте коштів?
Не жалію.
Не жалієте.
Ні.
І радите всім, щоб е, займались здоров'ям.
Ну, раджу, вс- щоб всі займалися, да, своїм здоров'ям. Побажаю всім здоров'я і миру. <laughs>
Дякуємо, Валюш.